Люди доброї волі, люди всіх націй і національностей по всіх континентах, братній наш російський народи, люди, які хочуть миру на всій планеті, звертаємось до вас і щиро простягаємо руки дружби та єдності. І закликаємо о десятій годині п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, в переддень проведення незаконного референдуму в Криму, і результати якого вже давно відомі, створити всесвітній ланцюг миру як символ єдності і з українським народом у боротьбі за цілісність України, за мир і спокій на всій планеті.
Дорогі наші західні побратими, ми знаємо, що вам не байдужа доля нашої держави, адже ми є невід'ємною частиною Європи. Ми вам вдячні за політичну та економічну підтримку, які нам зараз так необхідні. І віримо, що в недалекому майбутньому станемо повноправними членами великої європейської родини. Але сьогодні ганебну для російського народу історію пише Кремль на чолі з Путіним. Ми просимо вас підтримати мирну акцію, з'єднавши ланцюги миру через кордони. Нехай весь світ, і особливо Кремль, побачать, що Україна не самотня у своїй боротьбі за незалежність.
У важку годину для українського народу ми як ніколи чекаємо підтримки від вас. Кремль хоче зруйнувати мир і спокій на планеті, посіяти розбрат між слов'янськими народами. Важко передбачити наслідки братовбивчої війни. Протягніть руки дружби українському народу. Виразіть свою стурбованість долею Криму через мирну акцію, утворивши людський ланцюг братерства з півночі на південь, де поруч, взявшись за руки, будуть стояти білорус і росіянин, татар і українець, ті, кому не байдужа доля України.
Братский российский народ, у нас с вами есть много ярких страниц истории в общей борьбе за светлое будущее, с которой мы вместе с честью выходили.
Сегодня в лице миротворческих войск мы находимся по разные стороны баррикад. Вы, свободолюбивые, добрые люди, не дайте Путину запятнать историю, не обижайте своих братьев, протяните нам руку дружбы и поддержите свободолюбивую акцию.
Братья и сестры, мы одна семья, которую невозможно разъединить. То, что сейчас происходит в Крыму, это наше общее горе и боль, которые мы должны преодолеть вместе. шестнадцатого марта многие из вас будут выражать свое несогласие с политикой самопровозглашенного правительства Крыма. Мы знаем, что вам угрожают, заставляют выходить на прокремлевские митинги, обещают светлое будущее. Но завтра вы можете проснуться уже в другом государстве, в котором за лозунг «Миру мир» могут лишить свободы. Нам никто не поможет, если мы будем стоять в стороне. Просим поддержать мирную акцию и выйти на улицы городов и сел Крыма, показав тем самым, что не все на Крымском полуострове согласны с политикой Аксенова и Константинова, с политикой Путина и Кремля.
п'ятнадцятого березня ланцюги дружби і єдності з українським народом, миру і спокою на планеті повинні протягнутися з півночі на південь, з заходу на схід нашої держави Україна та на всій планеті.
Тільки разом ми зможемо відстояти незалежність України. Мир і спокій на всій планеті Земля.